Дотик рідної землі. У Коломиї презентували виставку косівської мальованої кераміки авторства майстрині Вікторії Никифорак. Це дебютна персональна експозиція мисткині. Вікторія Никифорак презентувала вироби, створені вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Оглянути кераміку авторки можна у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Вікторія Никифорак – уродженка Закарпаття, та дитинство і юність провела в селі Кобаки на Косівщині. Зараз Вікторія живе і працює в Яворові. Вона майстриня-керамістка, випускниця Косівського інституту Львівської національної академії мистецтв, а ще учениця видатних гончарів Косівщини, розповідає Ярослава Ткачук, очільниця Національного музею.
Школа в Косові стала для неї практично майже відкриттям, бо йшла вона туди абсолютно з іншою метою. Хотіла навчитися малювати, розмальовувати якісь машинки, створити свій власний домашній бізнес. А виявилось, що тут, в інституті, ознайомившись із традиціями косівської кераміки, колись відомої в цілому світі як покутська кераміка, вона захопилася цим. Її вчителями стали просто провідні митці сучасності. Це Іванна Козак-Гелета, Марія Гринюк, а також Валентина Джуранюк. Це провідні сьогодні в Косові відомі мисткині, які працюють на традиціях косівської мальованої кераміки, які вийшли із певних якихось династій гончарних.
Саме мудрі настанови і навчання від досвідчених майстрів додали керамістці впевненості у власних силах, наголошує Вікторія Никифорак.
Проходила практику у відомій майстрині Козак Ділети Івани Володимирівни з родини Рощебіків Совізраніків, майстрині в п'ятому поколінні. Всім нюансам і всім деталям технології навчила саме вона.
Це дебютна персональна виставка майстрині керамістки Вікторії Никифорак. Тут вона представила майже 300 творів. Це роботи, створені вже після 24 лютого 2022 року, ділиться авторка.
Набори, сервізи, чайні, кавові, також виготовляю різдвяні набори, декоративні тарелі. Стараюся зробити традиційну косівську кераміку, але вже більш трошки сучасних форм, такі як менажниці, наприклад, для сиру, горішків такого плану. Є ще також скарбнички-грибочки.
Вікторія Никифорак продовжує: одне з основних завдань її творчості – це популяризація самобутньої традиції мальованої косівської кераміки, яка внесена до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Хочу популяризувати та просувати нашу косівську мальовану кераміку.
Тому авторка запрошує усіх до перегляду її виставки у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Дуже хочу, щоб всі, хто сюди прийде, аби у своїй душі відчули частинку тепла від моїх робіт.